Вітаю на телеканалі C4. В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про підсумки року, що минає. Добігає кінця календарний рік, та для кожного українця у 2022-му був січень, а потім лютий, який триває і досі. Міста та села, вокзали, парки, площі – все змінилося, а головне – люди. Українці втратили все, що було до, і досі продовжують героїчну боротьбу за те, що матимуть після. І нам ніколи не забути, що ми пережили.
П'ять, чотири, три, два, один. З Новим роком!
У рідних стінах та рідних містах ми відзначали новорічні свята. У Маріуполі діти щасливо бавилися на ковзанці, а у Києві закохані обіймалися біля головної ялинки країни. В Чернівцях та Львові зустрічали туристів. І всюди відчувалося життя. Та 24 лютого Україна прокинулася у вогні. Ми об'єдналися в одну мить, коли стояли у чергах записатися в тероборону, прощалися на вокзалах, шукали своїх по світу, плакали від болю і з надією молилися у підвалах, рятували дітей, готували бандеросмузі і йшли з голими руками проти ворожих танків. І ми не втратили віру та силу, бо у серці кожного, кого намагається вбити Росія, живе Україна. І ця любов роз'їхалася світом. На площах Європи замайорів синьо-жовтий стяг і заспівали «Калину», яка на початку повномасштабного вторгнення прозвучала на Софійській площі у Києві, аби її почув увесь світ.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Під неї ми боролися. Країною купували байрактари та супутник. На всіх фронтах відвоювали кожен сантиметр рідної землі. Звільняли Київщину, переживаючи жахи Ірпеня і Бучі, повертали Зміїний, Ізюм, Херсон, вболівали за Чорнобаївку, влаштовували парад знищеної техніки ворога на Майдані і раділи, коли ЗСУ знищували окупантів. І усе заради майбутнього країни та її дітей.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У боротьбі за своє ми втрачали найкращих – синів, братів, сестер. І повертали найкращих, чиє серце сталь, чия кров – Азов. І пам'ять про пережите ми вкладаємо у символи. Стоїмо у чергах, щоб купити марку з палаючим Кримським мостом, і пишаємося, що наш міст вистояв. Ми зізнаємось у коханні Збройним силам України.
Слава Україні! ЗСУ просто молодці!
На особисті свята даруємо донати для армії. А коли у наших будинках вимикають світло, ми пам'ятаємо істину: без світла чи без вас, без вас. Ми єдині, сильні, зі світлом на душі та вірою в перемогу.
Ми наповнимо теплом і світлом наші серця А їх не здатні поранити жодні кинджали. Вони зламаються об наш сталевий дух, і наша боротьба триватиме беззупинно. Їй не загрожують планові чи аварійні відключення. І ми ніколи не відчуємо дефіциту хоробрості і незламності.
І ми маємо одну мрію на всіх. У новорічну ніч вона у молитвах злетить до неба. Відбудуємо, повернемо, переможемо. Антоніна Карташева, Роман Олійник, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чернівці змінилися, а після перемоги для міста планують зробити ще більше. Це головний меседж, який озвучив міський голова Роман Клічук під час публічного звіту діяльності міської ради. Цей рік всі ми прожили в нових реаліях. Повномасштабна війна. 22-й рік став справжнім випробуванням. Втім, попри війну, прозвітувати було про що.
24 лютого на порядок денний вийшли зовсім інші питання, які необхідно було вирішувати терміново: встановлювати сирени, розчищати укриття та приймати переселенців. Команда телеканалу C4 вирішила згадати, як адаптувалося місто на початок повномасштабного вторгнення до нових реалій та чим жило останні 12 місяців.
Перша сирена у Чернівцях пролунала 27 лютого. Застарілі системи оповіщення майже ніхто не чув. Люди в паніці писали сповіщення про можливу загрозу один одному. Втім, протягом декількох днів кількість робочих сирен збільшили вдвічі. Частину міська влада закупила нових, решту ремонтували. Ще більше 30 сирен чернівцям подарував місцевий підприємець Віктор Тодосійчук. Тоді ж, 27 лютого, в місті та області ввели комендантську годину і тимчасово заборонили продаж алкоголю. Укриття в місті виявилися не готовими, але чернівецькі волонтери одразу об'єдналися і разом з управлінськими компаніями привели до ладу більше 150 сховищ. Між тим, лікарі у своїх укриттях облаштували операційні та кімнати надання невідкладної допомоги. Не дивлячись на виклики, чернівці були вірні традиціям, і навіть в укритті о 12-й годині лунала славетна та традиційна Марічка. В одному з чернівецьких бомбосховищ навіть провели благодійний концерт, на якому збирали гроші для військових. На початку березня з викликами стикнулися всі галузі. Освітяни були змушені перейти на онлайн-навчання. Критична інфраструктура в надзвичайний режим роботи, а бізнес взяв паузу на певний час. Щоправда, вже за декілька днів місто почало потроху вертатися до життя. 7 березня міський голова Роман Клічук закликав підприємців виходити на роботу, аби тримати економічний фронт країни.
Ті, хто можуть працювати, повинні йти на роботу. Повинні працювати зараз в Чернівцях всі магазини, торгові центри, перукарні. Мають будуватися будинки і розбудовуватися інфраструктура міста.
Тоді ж очільник міста розпочав відвідувати місцеві підприємства, які є найбільшими платниками податків, адже саме від них неабияк залежить наповнення бюджету не лише міста, а й країни загалом.
24 лютого пришвидшило процес декомунізації у Чернівцях. Однією з надважливих подій стало знесення пам'ятника радянському солдату на площі Соборній. Чернівчани й зараз не перестають міркувати, що має бути на місці монументу. Пропозиції лунають різні – від хреста до підземного паркінгу. Втім, доля локації буде вирішена шляхом публічних обговорень вже після перемоги. А тим часом війна тривала і тривали демонтажі інших радянських пам'ятників у Чернівцях. Серед них не лише монументи, а й танк, який був встановлений як пам'ятник визволення міста від нацистської армії. Всі демонтовані об'єкти наразі зберігаються, і в майбутньому влада міста планує створити музей під відкритим небом, присвячений тоталітарному режиму. Позбулося місто і сотні назв вулиць, які не мали відношення до Чернівців, натомість були нав'язані радянським періодом. Через війну вчасно не розпочали реконструкцію центральної площі, але оновити її все ж таки вдалося. У травні на ній замайорив жовто-блакитний стяг. І хоч цього року викликів було багато, Чернівці все витримали і навіть більше. В місті вже влітку розпочалися активні ремонтні роботи, яких чернівчани довго чекали в мирному житті.
На сьогодні, коли ми, скажімо так, почали там робити поточний ремонт, ми побачили, що фактично там немає основи. Зараз вже вулиця Бандери вже закінчена. На даному етапі йде робота по вулиці Міцкевича.
Так встигли провести поточний ремонт більш ніж на 30 вулицях. Наприкінці року чиновники взялися за тротуари, міжбудинкові проїзди і обіцяли наступного року темпи не збавляти. Сквери та парки в 2022 році також почали оновлюватися. Зокрема, попри війну у Чернівцях відбулася масштабна реконструкція скверу на вулиці Кордуби. Орієнтовна вартість робіт – 4,5 мільйона гривень. З міського бюджету гроші на це ніхто не витрачав. Натомість до фінансування долучилися меценати. Зокрема, левову частку особистих коштів на цей ремонт виділив міський голова Роман Клічук. На локації збільшили кількість лавиць, смітників, замінили дорожні покриття, облаштували ігрову зону, а ще зробили сюрприз для містян. Налагодили підсвітку пам'ятника Францу Йосифу з елементами світлового і звукового шоу.
Роботи з відновлення скверу на вулиці Мирона Кордуби розпочали ще наприкінці травня. І хоча офіційного відкриття не було через заборону проведення масових заходів, втім оновлений сквер презентували мешканцям міста на День Незалежності.
Наводили в місті й порядок з незаконно встановленими рекламними конструкціями та мафами. Знесли порядка 200 одиниць, в місті стало дихати трохи легше, а оку значно приємніше. А ще комфортніше стало їздити в оновленому громадському транспорті. Місто не лише отримувало в подарунок від міст-побратимів комфортабельні автобуси, а й за власні кошти закупило десяток мерседесів класу Євро-5. Також комунальний транспорт поступово розпочав відмовлятися від готівкової оплати. Перехідний період триватиме до кінця року, а далі проїзні квитки, валідатори, оплата через термінали та додатки на смартфонах.
Один з найзручніших способів оплатити квиток за проїзд – це додаток EasyPay, який ви можете скачати собі на телефон. Створюючи комфортні умови для чернівчан, про війну в місті, звісно, не забували. Ще до початку повномасштабного вторгнення Чернівецька міська рада виділила 5 мільйонів гривень на потреби тероборони області, а згодом закривали всі запити військових, які отримували, і таким чином з бюджету міста лише офіційно виділили більш ніж 50 мільйонів гривень. Кожного ранку о 9:00 разом з усією Україною у Чернівцях вшановують всіх загиблих у цій війні захисників та мирних людей. В місті в цей час зупиняється весь громадський транспорт, а на центральній площі повністю перекривається рух.
Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять.
Весь цей рік головними задачами кожного регіону України було вірити в ЗСУ, зберігати спокій та довіряти лише достовірним джерелам інформації. Підсумувавши життя міста за рік, наша команда переконалася, Чернівці впоралися та гідно тримали свій фронт. Олена Крічко, чернівецький репортер, телеканал C4.
Попри війну, біль та втрати, Україна впродовж 22-го року отримала чимало пошани. Перемоги й нагороди нашої держави зворушували увесь світ. Слово «Україна» стало третім найпопулярнішим пошуковим запитом. Про це свідчать дані Google Trends. Про нашу державу говорили не лише в контексті вторгнення, а й здобутків. Якими звершеннями завершився цей рік? Дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Бронзовою статуеткою Канського лева відзначили проєкт Мінцифри «Дія». Країна у смартфоні, досягнення якому дивується увесь світ. Наші спеціалісти та IT-фахівці фактично побороли бюрократію та вдало протистоять у кібервійні.
Ми також перейшли в атаку, і зараз на кіберфронті можна сказати, що відбувається Перша світова війна, тому що весь світ об'єднався проти Росії.
Ще одне відвоювання у Росії – борщ справді український. Культуру приготування страви внесли до списку спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Організація мала розглядати це рішення у 2023 році, однак через агресію Росії прийняла його раніше.
У мене є 3 літри прекрасної, прекрасної України, прекрасного українського смаку, піду куштувати. А вам раджу йти до магазину, бо я впевнений, що після того, як ти дивишся, як хтось готує борщ, неможливо не піти і не приготувати борщ.
Пес Сапер Патрон отримав спеціальну нагороду Канського кінофестивалю за зміцнення зв'язку між людством і собаками «Докматеріан». Менш ніж за місяць повномасштабного вторгнення він знешкодив близько 90 мін. Собака став всенародним улюбленцем. Про нього створюють мультфільми та навіть співають пісні.
В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон.
Не патроном єдиним. Пісня «Стефанія» звучала із радіоприймачів скрізь. Гурт «Калуш Оркестра» зі своєю композицією, присвяченою мамі фронтмена, здобув перемогу на 66-му конкурсі Євробачення.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Після виступу соліст Олег Псюк звернувся зі сцени із закликом допомогти Україні врятувати Маріуполь та Азовсталь. Від цих слів наверталися сльози.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Премію миру німецьких книгарів отримав український письменник, перекладач та співак Сергій Жадан.
Жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього.
Нагороду українському письменнику вручили за видатну мистецьку творчість і гуманну позицію, з якою він, ризикуючи життям, повертається до людей на війні та допомагає їм.
Культура – це не про розваги. Культура – це не лише про задоволення. Культура – це скоріше про цінності, і культура – це скоріше про нашу ідентичність.
Щороку британське видання The Economist обирає країну за найбільші досягнення в розвитку. У 2022-му нею стала Україна. Попри те, що життя більшості громадян погіршилось через війну, колектив видання вважає, цьогоріч українці показали свій героїзм, винахідливість, стійкість та здатність бути джерелом натхнення. А головним натхненником цього року міжнародні експерти вважають президента України Володимира Зеленського. Таким було його звернення у перший день повномасштабного вторгнення Росії.
Якщо ви, шановні європейські лідери, шановні світові лідери, лідери свободного світу, якщо ви нам сьогодні не допоможете, якщо ви потужно не допоможете Україні, то завтра війна постукає в ваші двері.
За період активних бойових дій, перемог і чималого стресу наш президент змінився. Видання Bloomberg визнало його одним із 50 найвпливовіших людей світу, а журнал Time – людиною року.
Дякую всім, хто працює заради України. Дякую всім, хто воює за нашу незалежність. Дякую всім підрозділам наших сил оборони, які наближають поразку ворога.
Колективною Пулітцерівською премією нагородили усіх українських журналістів. Вони отримали особливу відзнаку Special Awards and Citations за мужність, витримку та відданість правдивому висвітленню під час безжального вторгнення Володимира Путіна в їхню країну. Генрієта Беух, чернівецький репортер, телеканал C4.
Буковина – регіон, який за останні 10 місяців прийняв понад 100 тисяч переселенців. Чернівці стали прихистком та місцем фантастичної роботи волонтерів. Люди об'єдналися. Місто, пронизане історією, відкрилося Україні ще більше. Тут досі є численні відбитки старовини, уламки минулого, на які чернівчани та гості зазвичай не звертають уваги. Про те, чому варто їхати до нас і що можуть розказати гіди, дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Щоденно опівдні на вежу ратуші піднімається сурмач і грає легендарну пісню «Марічка». Це одна із улюблених атракцій чернівчан та гостей. Та місто на Пруті має ще безліч інших цікавинок, про які гордо розповідають гіди. І не завжди це просто екскурсоводи, а переодягнені герої, які допомагають поринути у стародавній час, коли Чернівці лише будувались.
Привіт! Мене звати Ярослав Адамчук, я екскурсовод Чернівцями, більше відомий як пан Ярко.
Чернівецький репортер потрапив на оглядову прогулянку із паном Ярком. Фактично кожна будівля середмістя має свої таємниці і легенди. Ось на цьому балкончику теперішньої міської ради, ділиться екскурсовод, колись був пункт пожежного спостереження. А за цими вікнами прямо у ратуші у свій час жили вельможі у квартирах. Про все це, розповідає пан Ярко, навіть не знають корінні чернівчани.
В місті такого, про що не знають містяни, є дуже багато і на кожному кроці. От, ну, елементарно навіть чому два годинники на ратуші, так? Тому що один з них подарував бургомістр Антон Кохановський.
І все це лише про одну, проте найголовнішу будівлю у Чернівцях. Своїм туристам місцеві гіди розповідають чимало. І про те, що вперше кавою люди на сучасній території України змогли насолодитися саме у нашому місті.
От десь приблизно на цьому місці, де оцей блакитний і будиночок з вежею, був побудований маленький в кінці 18 століття готельчик дерев'яний, який називався «Три корони». І саме в тому готельчику була відкрита перша кав'яренька в Чернівцях.
І зовсім не у Львові, як про те складають легенди. Вузенькі вулички, потаємні дворики, стіни, які розписані фресками. Їх розгледіти можна і досі. Кожен куточок міста – це сторічна історія, про яку варто знати, запевняють гіди.
Плитка, на якій ми стоїмо, їй більше 100 років.
Екскурсоводи кажуть, Чернівці – це не тільки місто із перлиною, колишньою резиденцією митрополитів Буковини і Далмації. Гіди покажуть і розкажуть вам усе. Обіцяють пригоди та хвилюючі переживання. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
За рік, що минає, українці відчули цілу палітру емоцій та почуттів. Від холодного лютневого укриття до тепла пунктів незламності, від гучного реву повітряних тривог до тихого плачу звільнених з окупації, від болю за Бучу до полегшення за звільнений Херсон. Що чекає нас у наступному році, нікому достеменно невідомо. Та ми точно знаємо, чого хоче кожен українець. Знімальна група телеканалу C4 дізналася, яке бажання в новорічну ніч загадають чернівчани.
Щоб ми нарешті дійшли до самої великої цілі – це перемога.
Миру, миру і тільки миру.
Щоб повернулися всі наші воїни, живі, здорові до своїх родин, тому що не можеш дивитися вже на ці сторінки, коли діти проводжають своїх батьків.
Постільки багато сліз цього року, щоб очі світилися від радості.
Миру, ну і любові, кохання.
Процвітання, миру.
По-перше, миру чернівчанам усім. Привіт із Харкова. Я до доньки приїхала. І ще, щоб ми відбудували нашу Україну і щоб вона стала в своїх межах, в своїх кордонах назавжди.
Буде перемога, буде все. Щоб Україна відродилася.
Подумати над своїм минулим і привнести його назад в місто.
Миру по всій Україні, щоб все було добре. І щастя.
Миру, любві, ну, спокою душевного, щоб всі люди порозумілися, щоб не було війни.
Миру, що хочеться побажати здоров'я, аби у нас все було добре. Все було добре і менше молодих хлопців, як я, помирали на війні, аби у нас було світло, аби у нас все стало так, як було до цього, щоб не було цих всіх проблем, які у нас наступили на початку 22-го.
Наша команда приєднується до привітань і нехай ваші мрії збуваються. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Новорічні свята буковинці зустрічатимуть з теплою та весняною погодою. Вже у п'ятницю, 30 грудня, значно потеплішає. У нічні години стовпчики термометра коливатимуться в межах 5 градусів вище нуля, а вдень прогнозують до 8 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, 1 та 2 січня на Буковині очікують рекордні теплі показники.
1-2 січня навіть в межах 7-12 тепла. І ми очікуємо на 1 січня, що поб'ємо навіть рекорд більш найвищих температур на цей день, на 1 січня. Так що це утримується ці всі дні, такий теплий подих Атлантики і з такою дійсно весняною погодою.
За народними повір'ями, який перший день січня, таким буде і перший день літа. Сподіваємося, що тепла погода принесе з собою тепло на душі і вістку про перемогу. Команда C4 бажає вам миру у кожному куточку нашої країни.